Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці мистецтва. Сьогодні ми з вами будемо подорожувати по Сніговому королівству. Повторимо поняття балету та послухаємо фрагменти із балету «Снігова королева». Та повторимо пісню «Диво місто навпаки». Ось всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Беремо з собою гарний настрій та починаємо працювати. Отже, ми подорожуємо з вами разом із Гердою. На своєму шляху відважна дівчина зустріла мудрих ворона та ворону, відвідала палац принцеси і принца, потрапила до розбійників і врешті-решт дісталася палацу Снігової королеви, яка в той час була відсутня. Кай залишився на самоті розгадувати головоломку. Він дуже змерз і ні на що не звертав уваги. Побачивши Кая, Герда заплакала. Її гарячі сльози розтопили крижане серце хлопчика. Він також заплакав, і частинка дзеркала вилетіла з його ока. Чари снігової королеви було зруйновано. Кай і Герда вирушили додому. І на зустрічі їхній з'явилися принц, принцеса і розбійники. Перед собою ви бачите принца та принцесу. Настрій та музики одразу відрізняється, наприклад, від настрою снігової королеви. Ворона, так, з'явилася в костюмі. Відпочивають, ні про що не думають, гарний настрій мають, в них все добре, класно, і музика відтворює їх настрій.
Герда, яка грає, так, з принцем і принцесою. І ніяк вони не хочуть її відпускати далі. Одразу настрій музики змінюється. Рухи також, як ви бачите, так, такі ритмічні швидкі рухи змінюються на плавні, спокійні, повільні. Додається певна легкість, змінюється настрій подій. Одразу, так, і музика навіть тихішою стала. Знову перехід на іншу партію, так, знову змінюється настрій музики і, відповідно, одразу змінюються рухи акторів. Подарували їй муфточку, ворони.
Як ви бачите, так, декорації відповідають всім подіям. Що трапилось? Розбійники, так, з'явилися розбійники. Настороженість музиці з'являється, рухи події різкі. Одразу зміна декорацій. Тобто ви бачите, що за маленький фрагмент скільки змінилося настроїв та, відповідно, і рухів акторів їхньої партії. Наступний фрагмент – це палац Снігової королеви. Одразу відчувається ця суворість Снігової королеви, її характер, її настрій. Одразу декорації, так, снігові, з льоду зроблені, як за сюжетом. Піддані Снігової королеви, вони всі як зачаровані, так, рухаються. І рухи так схожі, що вони однакові, їх повторюють, бо їх зачаклувала зла Снігова королева. Тому і їхні рухи схожі. З'явилася Кай і Герда, так, Герда, яка намагається повернути Кая до життя, щоб він не був зачаклованим.
Щоб чари всі з нього вийшли, чи з чари снігової королеви. Але не одразу це вдається, так, бо з'являється сама снігова королева, яку всі бояться, бо вона грізна, сувора, може зачарувати. І ось ця її піднесеність одразу відображається і в музиці, в настроях, так? Але Герда все одно не здається, як би не тримала снігова королева, а намагається забрати Кая з собою. Тобто і всі ці переживання Герди відображаються у музиці, так? Напружений момент, Герда не розуміє, що трапилося з Каєм, чи він помер, чи він живий. Вона починає плакати, переживати. Так, і ось момент щастя, що Кай повернувся до звичного життя, так, чари королеви минули. Отже, в музиці одразу передається, так, характер розбійників, такий підлий, бажання отримати гроші, щось отримати, так. Настрій снігової королеви також різко відчувається зверхній, такий гордий, злий, серйозний, і одразу музика також відповідає настроєм. Ви побачили перед собою зараз протягом цих фрагментів частини сольних та ансамблевих танців. Сольні – це були соло Кая і Герди, так, коли вони виконували, а далі постійно це були ансамблі. Снігова королева з підданими, розбійники, тобто все це були ансамблеві танці, так, коли вони виконують разом. Також велика кількість бутафорії використовується, так і декорації, тобто які відображають. Це і льот частинки, та крижані скельці, це і муфточки, це і накидки, які дарували Герді, це і декорації у вигляді карети, тобто і крижана стіна, яка у палаці Снігової королеви, тобто все це допомагає відобразити весь настрій цього балету, цієї вистави. Костюм снігової, тобто і костюми продумані, як ви бачите, вони є і впізнавані для нас, тобто ви можете за костюмами відрізнити і Кая, і Герду, і Снігову королеву, і розбійників, але поміж того ці костюми продумані і для того, щоб і танцівникам було легко виконувати рухи, щоб вони не заважали їм, тобто також це поєднано і продумано. Про балерину є складений сучасний мультфільм, який показує складну долю балерин, що насправді та краса, яку ми спостерігаємо на сцені, це надзвичайна тяжка систематична праця протягом багатьох років, з роками тренувань. І саме цей мультфільм і показує, що тільки напружена праця і безмежна віра в себе може допомогти вам досягти будь-якого результату, так, особливо бажаного результату. Тому ви можете, доданий буде цей мультфільм вам у класрумі, за бажанням ви зможете його переглянути і, можливо, і для себе візьмете цей момент так, що як треба вміти досягати своїх цілей, не зважаючи на те, що матеріальні різні можливості чи фізичні, тобто лише праця, так, і навіть через такі невдачі, як от зараз ви бачите перед собою, все одно йти до своєї мети і робити те, чого люди інші зробити не в змозі.
Звичайно, це мультфільм, додані моменти якоїсь казковості, ефектів, але все ж таки головна думка залишається незмінною і головна мета цього мультфільму також. Навіть дві мети, так? Навіть дві мети. Звичайно, для балерини дуже важливо, в першу чергу, це режим і постійні систематичні тренування. Починають тренуватися з самого дитинства, тренуються майже кожен день по 4-5 годин у спортивних залах, без зупинку, без відпочинку. Це тренування дуже складне для ніг, це постійні травми, постійні синці. І насправді балет все ж таки це один із найскладніших видів танцювальної творчості, тому що ця синхронність і ці деталі під час виконання надзвичайно складно досягти такого ідеального вигляду, який ми потім бачимо перед собою на сцені. А ми переходимо з вами до повторення пісні «Диво місто навпаки». Диво місто навпаки, знають тільки малюки. Місто це, де все не так, кожен тут якийсь дивак. В диво місті навпаки кукурікають шпаки, кури плавають у морі, вдень блищать у небі зорі. Приспів повторюється і другий куплет з приспівом. Бо місто навпаки, знають тільки малюки. Місто це, де все не так, кожен тут якийсь дивак. В диво місті навпаки, кукурікають шпаки, кури плавають у морі, вдень блищать у небі зорі, в диво місті навпаки. Ідуть назад твої роки, і чим довше ти живеш, все молодшим ти стаєш. В диво місті навпаки, тато й мама малюки, тато й мама малюки, в диво місті навпаки.
Диво місті навпаки, не протянуть вам руки, а вітаються ногами, ходять вниз головами. В диво місті навпаки, діток слухають батьки, хайно зроблять хибний крок, тата й маму у куток. Диво місті навпаки, йдуть назад твої роки. І чим довше ти живеш, все молодшим ти стаєш. В диво місті навпаки, тато й мама малюки, тато й мама малюки, в диво місті навпаки. Ось така чудова, весела пісенька, я впевнена, вона вам сподобається, так? За бажанням ви можете потренуватися, повирізати сніжинки. Так, і подивіться, будь ласка, перед вами музичні інструменти, які можуть створювати ритмічний супровід. Так, подивіться, будь ласка. Перший – це, звичайно, барабани, так, він вам знайомий, цей музичний інструмент. Другий музичний інструмент називається бубон, ударний музичний інструмент, так, такий цікавий. І третій музичний інструмент, він схожий на трикутничок, так?
Він схожий на трикутничок. Так він, в принципі, і називається. Так? Ним можна створювати одноразові такі удари ось цією паличкою, так, тримають за вузлика і ось так почергово роблять удари. Тобто, отже, сьогодні ми з вами повторили поняття про балет, так, розглянули, що це за театральна вистава, розглянули фрагменти з театральної вистави «Снігової королеви», повторили з вами пісню. За бажанням ви ще переглянете мультфільм «Балерина» про тяжку долю балерин. Якщо вам цікаво, додатково переглянете. На цьому наша подорож Сніговим королівством завершується. Дякую за увагу. До побачення!